Три основні фактори, щоб працював бізнес в Україні, коли немає світла. В першу чергу це генератор, він там у мене в тому хліві. Генератор забезпечує світло по всьому магазину. А наступне це ось така грубка на дровах. Затопив і тепленько. І третій це ноутбук, в якому встановлена касова програма. І можна працювати, продавати, віддавати чеки. Одне мінус, що не працює, це термінал для оплати готівкою, адже немає мережі і немає інтернету. А так, за допомогою генератора, пічки і ноутбука з доброю батареєю можна вести бізнес.